Добрий ранок, друзі. От він і настав ранок. Нарешті. Замерз я сьогодні. Прохолодно під ранок було 5 ранку. Стало дуже холодно, не витримав, розпалив невеличке багаття зігріться. Взагалі всю ніч сидів без багаття, було нормально. Отак з 4 ранку просто стало дуже прохолодно. Уже закинув фідери, перезакинув, подав на точки по пару годівниць і вирішив відразу підійти розігріти багаття, бо замерз я. Як пройшла ніч, ніч пройшла тихо, у мене не було жодного клювання. Десь із 4 ранку почав потроху дрімати. Ну а так, міцно, так скажемо, в наметі я не спав. Просидів в кріслі всю ніч. Зараз трошки зігріюся і пойду вже рибалить далі. Буду загодовувати точки і чекати на клювання риби. Ну що, босота, доброго ранку. Що снилося? А? Розказуй, що снилося. Опа.
Лящі вели.
І ще один почув. Лящі снилися, хлопці? Ага.
Як рибу їмо.
Не подняла.
Так. Човники вже на воді.
Я не знаю, що мені
Спінінгіст. Там лящів ловлять. А ми зараз будемо пити каву. От перша клювака нормальна. Такі подіргунчики були, але холості. Мабуть, риба є якась. Да, хтось на гачку. Плоскірка.
Ну, така непогана плоскірочка вранішня. Так що починає прокльовуватися рибка. Добре. До речі, 40 хвилин на сьому. Перша риба. До цього були декілька таких незрозумілих клювань. Одна навіть з відстрілом, але холоста. Ну, більш на карася похоже, чим на ляща. Не всік. І от, в принципі, з самого ранку таке затища. Сижу, годую, годую, годую. Тільки перша риба майже в 7 годин дня. О, ранку. Побачимо, як воно буде далі. Качурик вийшов кашки спробувати. Вишукує. О, повиходили біля мене прямо на берег. Такі сміливі качки, їх ніхто не відстрелює вже. Який третій рік, другий. То он як. Виходять уже до людей, на Десні не бояться. Раніше так ніколи не близько не підходили качки. Прикольно. О, це вже гарна клювака. І риба хороша.
Хай гріється. Ага, кабуса. Війна, війна. Я там так. Я тільки ложечку маленьку з'їла, зробила, чи де вона там не зробила. Знаєш, набрала і що? І що вона моя з'їла?
Волочу кабасика. Опа! От ти перший. От ти перший. Красавчик. Ну, це така вже зачетна кілушка. Мабуть, трошки більший. Кіло 200. Ух. Рибинка така. Як бачите, ось що їсть лящ. Лящ їсть хробака.
Я веду. Я веду.
Єсть! Ну це такий вже гарний кабасик. Ух, хороша клювака яка.
Так він же ж її не в водичку кинув, а в це є.
Бомба. Бомба. І от 7:20. З самого ранку не клює тут лящ.
Тато казав, що він зловить маленьку рибку.
Вихід, як вже сонечко високо, от тоді починає виходити лящ. Так, швиденько закидаюсь, багато болтовні. Так, дружина ось з меншим ловить верховодку. Дружина ловить, а Ярик викидає. Нічого, ми виловимо її і посмажимо сьогодні верховодочку. Спробуємо її на смак, так як я ще, якщо чесно, ні разу не куштував, а знаю, що вона дуже смачна. Ловиться непогана верховодка, та дружина.
Угу.
Розмір прикольний. Ярусик піймав рибку і відпустив рибку.
Він кричав, щоб я йому ще жабу поймав.
Ще жабу хоче. Можна і жабу піймати.
Добре, що
Сачком у нас сачок є, можемо піймати жабу.
вона ось тут ходить, їсти.
Але фу, вона така противна. Бє. Я
Ні.
Ось що вона ж диви, яка велетенська.
б не брав би жабу в руку.
Ні, то не є.
Дай мені.
Зелена яка, ой. От і рибка. Гарна верховодка. Дуже непоганий розмір верховодки стоїть. Це гарна ідея сьогодні її посмажить. І якраз будемо знати, наскільки вона смачна. Бо кажуть, дуже смачна.
Бібка. <laughs> Бібка. Тримай міцно. Ай.
<laughs> Втекла рибка, зараз жаба її з'їсть.
І он жаба хоче, так, бачиш?
Хотіла її, бачиш? Ням-ням і нема рибки.
Вона чекає, що вона поки здохне, чи що?
<laughs> Та ні, вона просто...
Ну, вона її прожала ж ногою.
То вона нечайно, вона промазала. Вона на цей.
Попід себе не бачить нічого. <laughs>
Ще.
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 Ще рибки.
Мама.
Ярику ще рибки. Опа, оце воно. Ух, хороший. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тільки зробив перезакид. Ой, хороший. Мама, не хочеш на підсаку поработать?
Нема бажання. Ну добре. Ну добре, пойду я сам.
Я руку прийшов.
Ярусик, я думаю, ще не справиться. Ну со, Ярусь, диви, яка рибка.
Що?
Рибка, диви яка. Та то піднять не може. Ух. Це лящик. Лящик, лящик. Гарний. Гарний пацан. Ух, хороший.
Ай, я же зівка оторвав.
Рибка, да?
То.
Тобі подобається така рибка? Да.
Моя, да?
А?
То моя.
Твоя. Такий красень. Ех. Ярусик, подобається рибка? Класний, потрогай. Іди сюди ближче до мене, іди. Іди. Потрогай. Потрогай, лящик. Ти потрогай. Не бійся. Потрогай, диви, як він ротиком. Кам, кам, кам. Трогаєш? Давай. Давай, не бійся. Великий, да, дуже. Маленьку рибку не боїться. А от велику не хоче. Класний.
Що така велика щось?
9 година ранку, друзі. В заліку 3 риби, не враховуючи йоршів. 2 ляща закілушних. І одна плоскірочка. І все. Дрібноти практично не практично її немає. Просто немає. Крім йоршів. Якщо й покльовка, то це лящ або щось непоганого розміру. Лаврухи я маю на увазі, немає взагалі.
Цікаво. Минулого разу, коли я тут був, це було десь 3 неділі назад, лаврухи було дуже багато. Де подівалася? Десь пішла з цих глибин. Може, на більш мілкі участки Десни. Так як глибина тут, в принципі, достатня, десь метрів 7. Руслова яма. Ну, чекаю на покльовку. Можливо, днем буде більш активно клювати. Ну, в принципі, я і так задоволений, то що два лящі дуже гарні. І покльовки були суперові просто. Ждем наступний відстріл. Так, сьогодні Каріна підловила верховодку. Хочемо спробувати її на смак. Шкода, немає в нас борошна. Будемо їсти так. Просто сіллю смажені на олії. Ох, тут уже сидить дружбан. Ух ти, як дав. Єсть. Єсть. Як завжди, як відходиш десь гуляєш, і рибка підходить. Поки сидів тут в пеклі на жарі, і рибка не клювала. Сидить кракен. Може, не такий, як хотілося, ну хтось приємний. Да, не крупний. Не крупний, але лящ. Такий от підлящик. Сільочок за нижню губу. З'їв всі хробачки. Залишив на гачку лише опариші.
Покльовує. Це добре. Ми йдемо випускати рибку. Мама впіймала такого красивого краснопіра. Ну, Ярусик, покажи в камеру. Покажи. О, така рибка класна. І ми її зараз відпустимо, да, Ярик? Давай. Підходь, не бійся. Ближче. Ближче підходь.
Ні.
Не хочеш? Ну ще можна.
Да.
Ще трошки можна. Давай, достанеш випустить. Давай, таку рибку. Отак. Он вона. Рибка, пливи. Зараз ми їй допоможемо. Зараз ми. Отак. Давай. Щось красноперу поплохіло. Відійшов. Бачиш, як він активний став? Вилетів з води. Да не туди ж ти, а. Пливи туди. Туди пливи. О, пішов. Друзі, ну що по обстановочці на Десні. 2:30 вже обід. Поклювало зранку і майже от до обіду просидів практично в холостую. Декілька покльовок було, підлящик, плоскірка і йорші. Йорші просто атакують. Неможливо ловити на хробака. Опари ще півбіди, а хробака атакують відразу. Ну, на сьогодні, в принципі, прогнозують грозу. Можливо, от переміни якісь у погоді, там зміна тиску чи ще щось, і лящ закрив рот абсолютно. Дуже погано днем. Думаю, що пора б мені вже збиратися додому. Ми дуже гарно сьогодні відпочили. Діти покупалися. Такі останні, мабуть, можливо, і ні, але ми, мабуть, застали сьогодні останні дні літа на Десні. Наступний виїзд буде, можливо, вже осінню, восени. Так що, в принципі, ми задоволені. Відпочинок просто чудовий. Та й рибалочка вдалася. Рибку я сьогодні впіймав. Класно відпочив. І думаю, що пора б нам вже збирати снасті. Потрошку добиратися додому. От 100% йорш. 100%. Дякую всім за перегляд. Не забувайте віддячити мене вподобаєчкою, пишіть свої коментарі. Стосовно цього місця, місце дуже попсове, дуже запресоване. Зайняти тут місце досить складно. В цьому сезоні тут чомусь зайшов сюди лящ і непоганий, покльовує, і стати тут дуже тяжко. Так що прошу, не запитуйте, де я рибалю. Тому що, якщо ви сюди приїдете, то шанс, що ви тут станете, невеликий.
Так як от мене попросили знайомі їм занять, знайомих попросили знайомі, і от таке от відбувається тут в цьому сезоні. А взагалі місце непогане, тим, що є де сховатися від сонця, є, в принципі, де покупатися. Відпочивати тут чудово, мені подобається. Значить. Отака в мене вийшла рибалочка після довгого перериву, такого рибацького простою і блогерського простою. Давно не виходили відео. Постараюся для вас знімати частіше, з'являтися на Ютубі, радувати вас новими відео, новими своїми подорожами, риболовлями. Що ж, покажу вам непоганих лящиків ранішніх. Дещо відпускав, не показував, не знімав. Немає смислу показувати дрібну рибу. Сьогодні була й дрібна. Але були й хороші лящі, яких я вам покажу. Так що до зустрічі, друзі. Не забувайте підписатися. І гайда за лящем. Я повертаюся на YouTube потихесеньку, помалесеньку. Я думаю, що все буде добре. Бувайте, друзі. Всього найкращого.